Орган тривалий час вважали інструментом стародавнім, на ньому грали лише музику минулого. З роками виявилося, що це зовсім не так. Міжнародний фестиваль органної музики – кращий тому доказ. Девіз фестивалю – сучасне звучання органу.
Мы хотим показать, что орган – это современный инструмент, что в сочетании с другими инструментами он может быть интересен современному слушателю. Для нас интересно популяризировать этот инструмент.
Популяризувати органну музику українським виконавцям на триденному концерті в Одесі допомагатимуть музиканти з Японії, Великобританії, Франції і Грузії.
Я очень рада, что я участвую в этом фестивале. Это как еще одно доказательство дружбы грузинов и украинцев. И для меня это как честь быть в Одессе вот в это время, именно в это время.
Слухачам представлять сучасне звучання органу в різних варіаціях – від класики до джазу і року. Дійство супроводжуватиметься вокалом, симфонічним оркестром і духовими інструментами. Свої майданчики для творчості учасникам фестивалю надасть оперний театр і органна зала Реформаторської церкви. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.